Вітаю вас, шестикласники! Рада новій зустрічі з вами. Сьогодні продовжимо вивчати іменник. Ну що ж, запрошую вас на урок.
Почнемо з поетичної хвилинки. Безмежний і цікавий світ речей, істот, рослин і явищ у природі. В житті не вистачить ні днів нам, ні ночей, щоб їх красу збагнуть, величну й горду. Та помічник в людини гарний є, його іменником у мові величають, бо всім речам імення він дає, рослин, істот всіх якось називає. Пригадаймо, що таке іменник, що називають загальні іменники, які іменники називаються власними, які іменники належать до назв істот, як розмежовуються назви істот і неістот. Пригадали? Перевіряємо. Іменник – це самостійна частина мови, яка означає назву предмета і відповідає на питання «хто, що». Загальні іменники називають усі предмети певного роду. Ці назви є спільними для ряду однотипних істот, предметів, явищ, понять. Власний іменник – це індивідуальна назва одного з ряду однотипних предметів чи одного існуючого в природі. Власними назвами є прізвища, імена, географічні назви, назви свят, установ, газет, журналів, почесні звання. До назв істот належать іменники, що називають осіб, тварин, міфологічні образи, померлих. Назви істот і неістот розмежовують за допомогою запитання. Для істот – хто, кого, для неістот – що, чого. Розгляньте зразки творення іменників. Якими способами їх утворено?
Перший приклад. Праліс. Пра додати ліс. Другий. Радість. Радий додати ість. Третій. Підсніжник. Під додати сніг, додати ник. Четвертий. Зелень зеленіти. П'ятий. Юннат. Юний натураліст. Шостий. Учительська, учительська. Перехід з прикметника в іменник. Перевіримо себе. Звичайно, що слово праліс утворене префіксальним способом. Слово радість суфіксальним. Іменник підсніжник утворено префіксально-суфіксальним способом. Слово зелень безафіксним, юннат складанням основ і слово учительська перехід однієї частини мови в іншу. Діти, ми з вами повторювали способи творення іменників для того, щоб краще засвоїти нову тему. Зокрема, ми згадували про суфіксальний спосіб творення, тому що на сьогоднішньому уроці ми розглянемо тему букви Е, И, І в суфіксах ечок, ечк, ичок, ичк, ін, ен, н, ин, ив, ев. Сьогодні ми поглибимо знання про іменник як частину мови, з'ясуємо правила вживання букв Е, И, І в суфіксах ечок, ечк, ичок, ичк, ін, ен, н, ин, ив, ев в іменниках. Будемо формувати вміння знаходити іменники з указаними суфіксами в текстах, визначати їх роль у реченнях. І за допомогою мовленнєво-комунікативного дидактичного матеріалу виховуватимемо любов до природи. Запам'ятайте, суфікс «ив», який уживаємо для вираження збірних понять, що означають матеріал або продукт праці, пишемо тільки з «и». Наприклад, паливо, варево, печиво. Суфікс «ев» пишемо у слові марево. Суфікси «ичок», «ичк» бувають тільки в іменниках, що походять від слів із суфіксами «ик», «ить». Наприклад, ножичок від ножик, поличка від полиця. В інших випадках уживаємо суфікси з буквою «е» на письмі «є». Ечок, ечк. Наприклад, вершечок, віконечко.
В іменниках, утворених від дієслів, під наголосом уживаємо суфікс «іння», а без наголосу «ення», наприклад, горіння, звільнення. У збірних іменниках уживаємо суфікс «ін», наприклад, картоплиння, гарбузиння. Проте в іменниках каміння, насіння, коріння маємо суфікс «інь». Суфікс «ен» вживаємо в іменниках середнього роду, що означають живих істот, наприклад, каченя, вовченя. Перевіримо, як ви запам'ятали правила. Виконаємо завдання. До поданих дієслів доберіть спільнокореневі збірні іменники, запишіть слова парами. Ось ці дієслова: місити, пекти, прясти, плести, марити. Перевіримо себе. Місити – місиво, пекти – печиво, прясти – прядиво, плести – плетиво, марити – марево. Виконуємо наступне завдання. Від поданих іменників утворіть іменники із суфіксами «ичк», «ичок», «ечк», «єчк», «ечок», «єчок» із пестливо здрібнілим відтінком значення. Ось ці іменники: вареник, коржик, світлиця, суниця, кішка, стрічка, яйце, край, гачок, віник, вулик, телиця, серпик, журавлик, кутик. Перевіримо себе. Вареник – вареничок, коржик – коржичок, світлиця – світличка, суниця – суничка, кішка – кішечка, стрічка – стрічечка, яйце – яєчко. Край – краєчок, гачок – гачечок, віник – віничок, вулик – вуличок, телиця – теличка, серпик – серпичок, журавлик – журавличок, кутик – кутичок.
Перейдемо до наступного завдання. Перепишіть речення, вставте пропущені букви Е або И, а також розділові знаки. Перше речення. Роси, роси, дощику ярину, рости, рости, житечко на лану. Друге. Ти, зозулечко сива, ти нас розвеселила. Третє. Наша тополечка здавалась нам найкращою від усіх топольок, яворків та клиночків. Четверте речення. Крізь мереживо листя і цвіту глибоко голубіє небо. П'яте. Довге гарбузиння вилізло на курінь і почіплялось по тину. Шосте. Тихо пливло павутиння, і тоненька хмарина лежала над яром, наче капустяний листок. Поки ви виконуєте це завдання, можна поставити відео на паузу, а потім, коли напишете, перевірити. Перевіряємо. Перше речення. Роси, роси, дощику ярину, рости, рости, житечко на лану. Ти, зозулечко сива, ти нас розвеселила. Наша тополечка здавалась нам найкращою від усіх топольок, яворків та клиночків. Крізь мереживо листя і цвіту глибоко голубіє небо. Довге гарбузиння вилізло на курінь і почіплялось по тину. Тихо пливло павутиння, і тоненька хмарина лежала над яром, наче капустяний листок. Діти, сьогодні на уроці ми поглибили знання про іменник як частину мови, з'ясували правила вживання букв Е, И, І в суфіксах ечок, ечк, ічок, ичк, ін, ен, н, ін, ив, ев в іменниках, формували вміння знаходити іменники з указаними суфіксами в текстах та визначали їх роль у реченнях. На цьому наш урок завершено. До побачення, до нової зустрічі!